Минулого тижня шосткинські медпрацівники вперше самостійно провели стентування коронарних артерій. Про це повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Досліджень ми вже робимо багато, але стентування самостійно провели перше, перед тим ми робили їх разом з фахівцями з області. Тому е, практикуємося, е, через два-три місяці плануємо вже підписувати інфарктний пакет з ен ес зе у, щоб хворі з інфарктами не їхали на Суми. Ще треба трошки попрацювати, деяке обладнання, і я думаю, процес у нас піде.
Минулого тижня благодійники міжнародної організації «Humedica» провели для медичних працівників Шосткинської громади тренінг з надання першої медичної допомоги в умовах надзвичайних ситуацій, розповів виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
сорок наших медичних працівників та працівників Центральної районної лікарні пройшли це навчання з подальшим отриманням е, сертифікатів.
Цього тижня мобільні бригади медиків здійснять виїзд до сіл Гукове та Ковтунове.
восьмого квітня в село Гукове і одинадцятого в село Ковтунова. Так що, щоб старости мали на увазі і володіли інформацією.